19 століття було золотим віком відкриттів. Менделеєв створив періодичну систему хімічних елементів, передбачивши нові елементи, а вчені відкрили нові. За легендою, думка про систему хімічних елементів прийшла до Менделеєва уві сні. Проте відомо, що одного разу на запитання, як він відкрив періодичну систему, вчений відповів: «Я над нею, гадаю, 20 років думав, а ви думаєте, сидів і раптом готово?» Давайте дізнаємося, без яких складових таблиці Менделеєва ми з вами ніяк би не обійшлися у нашому столітті. А що таке ці хімічні елементи? Хімічні елементи – це не просто нудні символи в таблиці Менделеєва, а справжні герої захоплюючих історій, сповнених таємниць, пригод і людської геніальності. Цікаві історичні факти з відкриття і походження назв хімічних елементів, де кожен з них має свою унікальну долю, відкривають перед нами світ алхімії, філософського вчення, пов'язаного з магією та астрологією, пошукою філософського каменю, з якого можна приготувати еліксир молодості, який вилікує будь-яку хворобу і поверне людині молодість, світ науки, сфери діяльності людини, спрямованої на отримання нових знань про навколишній світ, і навіть світ науки міфології, сукупності міфів, які пояснюють походження світу, природу людей та надприродних істот. Якщо ви не любитель хімічних наук, є всі шанси, що вам не знайомі, або хоча б деякі з них складові таблиці, які відіграють велику роль у сучасному житті, будучи основою для створення різноманітних матеріалів, продуктів, технологій та які знаходять застосування у всіх сферах – від виробництва до медицини, від харчування до побутової хімії. Існує велика ймовірність того, що зовсім недалеко від вас є певний обсяг аргону, благородного газу, якого в атмосфері Землі багато. Цей газ часто використовується між подвійними скляними панелями в енергозберігаючих вікнах. Крім використання в побуті лампи розжарювання, цей газ має безліч застосувань у промисловості від дугового зварювання до лазерної хірургії. Хоч він загалом безпечний, але після накопичення в закритому просторі через нього можуть задихнутися тварини та люди. Берилій – це хімічний елемент, легкий, твердий, сріблясто-сірий метал, відомий своїми унікальними властивостями. Він використовується у різних галузях, зокрема в аерокосмічній, оборонній промисловості та ядерній енергетиці, медицині, наукових дослідженнях та у виробництві інструментів, обладнання для телекомунікації, комп'ютерів та мобільних телефонів. У поєднанні з незначними обсягами хрому цей елемент набуває гарний зелений відтінок, перетворюючись на дорогоцінний камінь – смарагд.
Важливо зазначити, що берилій є токсичним металом і його використання вимагає обережного поводження та дотримання відповідних заходів безпеки. Небагато є на землі елементів, що володіють такими дивними властивостями, як галій. Цей відносно м'який і блискучий метал широко використовується для виробництва напівпровідників і електроніки, у фармацевтичній промисловості, для виробництва металевих клеїв, для заміни токсичної ртуті кварцових термометрів, як мастильний матеріал при з'єднанні кварцових, скляних і керамічних деталей та для покриття дзеркал спеціального призначення. При властивості галія танути при температурі трохи вище кімнатної, можемо побачити, як ложка з галію при зануренні в чашку гарячого чаю скоро розчиняється. Навіть якщо довго потримати ложку з галію в долоні, можна в результаті отримати безформну металеву масу. Родовища галію відомі в Південно-Західній Африці, країнах Європи. Зверніть увагу на банкноти євро. Одним зі ступенів їх захисту від підробок є зірочки, які світяться помаранчево-червоним світлом при опроміненні ультрафіолетом та нанесенні сполукою європію твердого металу сріблястого кольору. Також європієві мітки використовують для боротьби з контрафактною продукцією. Телебачення стрімко увійшло в життя людства, але першим програмам на кольоровому телебаченні дуже не вистачало насиченості. Коли виявилося, що Європій здатний передавати насичений червоний колір на екрані телевізорів, а пізніше і комп'ютерів, почалися пошуки запасів цього елемента. На сьогоднішній день шахти Китаю, США забезпечують світові потреби Європію. Скандій вперше виявлений в 1879-му і названий хіміком Ларсом Фредеріком Нільсоном на честь Скандинавії. Хоча він досить поширений в земній корі, цьому сріблястому металу не знаходилося застосування майже 100 років з моменту відкриття, але в 1970-х роках металурги виявили, що сплави алюмінію і скандію вкрай міцні і легкі, завдяки чому вони зайняли міцні позиції в аерокосмічній промисловості. Незабаром після цього виробники спортивного обладнання почали використовувати ці сплави в самому різному інвентарі – від бейсбольних біт до ключик і ракеток. Стибій, інші назви антимон, сурма – це сріблясто-білий крихкий напівметал, мінерал низькотемпературних гідротермальних жил і відкладів гарячих джерел. Людство знайоме з ним ще з часів давнього Єгипту. Часто зустрічається з самородним золотом. У наш час цей важкий метал застосовують у металургійній, гумовій, фармацевтичній промисловості, піротехніці, як інгредієнт в косметиці, вогнезахисний матеріал в дитячому одязі, автомобілях, іграшках і літаках. Антимонові руди є основним джерелом для отримання сурми та її сполук. Головні знахідки – це в країнах Європи, Алжирі, Туреччині та Китаї.
Телур з латині земля, хімічний елемент, сріблясто-білий металоїд, схожий на олово, за хімічними властивостями близький до селену та сірки, вперше виявлений в Трансильванії, Румунія. Телур вважається помірно токсичним елементом, хоча навряд чи можна знайти серйозно постраждалих від його впливу. Використовується телур зазвичай у сплавах і напівпровідникової промисловості для виробництва сонячних панелей, чіпів комп'ютерної пам'яті та для відновлення оптичних дисків. В списку рідкісних і найцінніших елементів знаходиться диспрозій. Його назва з грецької мови означає «складно знайти», і це дуже вдала характеристика. Диспрозій отримують при переробці руд, що містять рідкоземельні елементи. Цей елемент заслужив місце в списку найважливіших матеріалів для екологічно чистої економіки. Істотні геологічні запаси диспрозію є в США, Китаї, Австралії, Індії. Україна володіє значними запасами рідкоземельних металів та інших критичних мінералів та входить до десятки світових постачальників мінеральних ресурсів, маючи близько 20 тисяч родовищ, що охоплює 116 видів мінералів. Сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до 15 трильйонів доларів. Історія відкриття хімічних елементів і цікаві факти про їхні назви, їх велика роль у сучасному житті – це натхнення для тих, хто любить науку і пригоди. Ви можете використати ці знання, щоб здивувати друзів чи поглибити свою цікавість до пізнання рідного краю хімії. Додайте трохи хімії у ваш день. Читайте веселі і захоплюючі книги про історію хімії. Наприклад, «Зникла ложка» Сема Кіна. Це збагатить знання з хімії. Експериментуйте, спробуйте прості хімічні безпечні досліди дома. Це оживить теорію. Діліться, розкажіть друзям про гелій, нехай наука стане казкою. Ці історії як скарб, який чекає, щоб ви його відкрили. Досліджуйте, дивуйтеся і насолоджуйтеся тим, що відбувається з вами і навколо вас.